Ви маєте право стягнути з вашого опонента ваші витрати на адвоката, особливо якщо це стосується судового процесу. Скільки ж ви зможете стягнути, давайте поговоримо в цьому відео. Уявімо ситуацію, що хтось порушив ваші права. Наприклад, написав якусь маячню в інтернеті про вас, яка досить сильно вплинула на вашу ділову репутацію, або звернувся з позовом проти вашого майна. Ви звертаєтесь до адвоката і ви повинні знати, що ви маєте право отримати відшкодування ваших витрат на адвокатські послуги. Але в якому обсязі? Давайте визначимося із цим. Верховний суд України нещодавно зазначив у своєму рішенні про те, що витрати на адвоката можна визначити згідно деяких критеріїв. Перше – це обсяг наданих послуг. Звичайно, якщо адвокат представляв ваші інтереси лише в першій інстанції, то це буде одна сума. А якщо ви пройшли із ним всі три інстанції аж до касації, то, звичайно, сума витрат на адвоката буде зовсім інша. Наступне – це ціна позову. Якщо ваш позов, ціна визначається в обсязі не більше 2-3 тисяч гривень, то стягнути витрати на адвоката в сумі 3 тисячі доларів буде недоцільно. І суд не задовольнить такі ваші вимоги, відмовить вам. Чому? Тому що неспівмірна ціна позову і витрати на адвоката. В такому випадку вам потрібно звернутися до адвоката і обговорити з ним, яким чином можна мінімізувати ваші витрати в конкретній справі, враховуючи те, що ціна позову досить невелика. Наступний критерій – це складність справи. Якщо справа дуже складна, потрібно розібратися і проаналізувати дуже багато документів, звичайно, і часу на це потрібно витратити більше. Тому ви зможете відшкодувати витрати на адвоката в більшому розмірі, якщо ваша справа складніша, ніж це звичайні справи, і, звичайно, суд задовольнить ваші вимоги. Наступний критерій – це кількість часу, який витратив адвокат. Наприклад, якщо адвокат знаходиться в іншому місті і йому потрібно подорожувати в іншу судову установу, в інше місце для того, щоб представляти ваші інтереси. І тут Верховний суд також зазначив про те, що витрати часу на подорож до суду також можуть бути відшкодовані іншою стороною і вони мають бути оплачені. Тому що в цей час ви могли б зробити якусь роботу, наприклад, так, і отримати за неї кошти. А замість цього ви їдете в дорозі і не можете працювати повноцінно і зустрітися з кимось і отримати гроші за ваш час. Тому ваш час обов'язково має бути оплачений.
Отже, ми визначилися, що в будь-якому випадку, якщо закон на вашій стороні і вам потрібно відновити ваші права, ви можете звернутися до адвоката і отримати відшкодування ваших витрат на адвокатські послуги. При цьому цей обсяг буде визначатися залежно від складності справи, часу, який витратив адвокат, значення справи для вас особисто, а також обсягу наданих послуг залежно від того, наскільки довго супроводжував адвокат вашу справу і скільки інстанцій ви пройшли в даному конкретному випадку. Сподіваюся, це відео було цікаве та корисне для вас. Підписуйтесь на цей канал. Якщо вам потрібна юридична допомога, будь ласка, звертайтеся, контакти вказані під цим відео. І ви можете звернутися за будь-яким вайбером, телеграмом, ватсапом, по телефону, емейлом, будь-яким зручним для вас способом. І, звичайно, нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають.